Друзі, вітаю вас! Про що сьогодні хочу знов сказати, і це важливо, друзі. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить. І якщо ви не дивились вчора запис, то подивіться, будь ласка, запис про те, як я пояснював, як вивільняється благословіння Господнє через прийняття благословіння. Коли прокажений або вдова, вони приймали Божу людину, і Господь починав рухатись. І ось я вчора розповідав за вдову, і сьогодні хотів би продовжити про Боже піклування. Як Господь піклується про служителів і як Господь піклується взагалі про кожну людину. Про вдову, про чоловіка, про дитинку, про служителя, про родину, про всіх Господь піклується. Це його серце, це його стан, він любить, і в нього є батьківське піклування, і він хоче підтримувати нас з вами. Ось ми читаємо, що в часи, коли жив Ілія, була велика біда. Була трагедія, був голод, були певні виклики, щось відбулося через певні гріхи. Закрилося небо на 3,5 роки. І не було ні роси, ні дощу. І це було по слову людини Божої, яка ходила з Богом і знала Бога, і мала владу. І ось до людини Божої Господь звертається, і є Боже Слово на його життя, на його долю. І Господь каже: піди звідси, коли голод, коли засуха, коли немає що їсти, коли багато напрягів, коли недостаток певних ресурсів, їжі, в фінансах. Він каже, Господь йому, Господь, дуже важливо, щоб ти мав слово від Господа, відкриття від Господа. І ось Господь каже: піди звідси і повернись на схід. Це 3 Царів, 17 розділ. Піди звідси і повернися на схід, і сховайся біля потоку Хорафа, що напроти Йордану. З цього потоку ти будеш пити, а вороном я повелів годувати тебе там. Дивіться, Господь так сильно піклується, і Господь хоче робити надприродні речі в твоєму житті. Ти маєш слово, від Господа, і ти будеш бачити Боже піклування про себе, про своє покликання, про служіння, про свою родину. Господь звертається до Ілії і каже: піди туди і туди, я щось буду робити, я буду піклуватися про тебе, якщо ти служитель, про твоє служіння. І він каже, ти будеш бачити надприродні речі, коли хліб і м'ясо вранці і ввечері будуть приносити тобі ворони. Це надприроднє забезпечення. Це те, що приходить зверху, з небес, від самого Господа. Це те, що дивує дуже нас, звідки приходять гроші і ресурси. І це Боже піклування про нас, і про тебе, і про мене. І Господь годує його, Господь піклується про Божу людину, про ту людину, яка має слово від Господа, йде за Господом, шукає Господа, довіряє Господові. Господь піклується. І там він і міг пити, там була вода. З цього потоку Хораф. Господь мав Боже піклування про Ілію. І це буде в твоєму житті. Амінь. І через якийсь час поток висох, бо не було дощу. Так буває, що якісь колодязі в нашому житті або джерела певні, вони засихають. Но Господь продовжує піклуватися. Завжди продовжує піклуватися. І про церкву, і про служителів, і про тебе, і про мене, і про віруючих, і про християн, і про дітей своїх. Він завжди піклується. І далі знову в 8 вірші, це дуже важливо, знову Господь говорить йому: вставай, виходь, тут все закінчилося. Виходь, тут все пересохло, виходь. Я тебе поблагословлю. І каже: встань, піди в Сарепту Сидонську і там залишайся. Я повелів там жінці вдові годувати тебе. Тобто починається інший етап, коли ми бачимо знову Боже піклування. Тут цікаво, буде Боже піклування і про служителя, і про вдову з її дитинкою. Господь дає слово, каже, йди до цієї жінки, я буду піклуватися про тебе. Ну не тільки про тебе, він буде піклуватися і про дім вдови. Він приходить, просить стакан води, каже, дай мені трошки попити. Вона йде, він каже, нагодуй мене. Вона каже, в мене нічого немає, є трошки муки, є трошки олії, оливи трошки. Все. Я можу трошки це взяти, от собі і дитинці приготувати, ми це з'їмо і помремо. Він каже, не роби так, нагодуй, по-перше, мене, а потім і попіклуйся про себе і про дитинку. І багатьох би з нас це здивувало, що Ілія сказав, попіклуйся спочатку про мене, благослови спочатку мене.
Ну, і це є довіра певна Господові, це є пошана певна Господові. І ми бачимо, що коли вона це зробила, Господь поблагословив і Ілію, і Господь поблагословив і цю родину, вдову і дитинку. А як поблагословив? Почалися дива, чудеса. І в цих чудесах Господь використовував Ілію, і Господь використовував і цю вдову, і сина. І Він благословляв усіх їх разом, тому що це серце нашого батька. Давати благословіння, вивільняти благословіння. І коли вона нагодувала його, він говорить, бо так говорить Господь Бог Ізраїлів, борошно, борошно в діжці не вичерпається, і олія в глечику не убуде до того дня, коли Господь дасть дощ на землю. І вона пішла і зробила, як сказав Ілля, і годувалася вона, і він, і дім її деякий час. І Господь звершив чудо. Борошно в діжці не вичерпувалось, і олія в глечику не убувала, за словом Господа, яке він прорік через Іллю. На що я хочу звернути увагу? Годувалася вона, він і дім її деякий час, деякий час, деякий час. Це серце нашого Господа, це Боже піклування, це Божі дива, які Він хоче постійно робити в кожному сезоні твого життя, якщо ти служитель, там, де хори, цей поток Хорав, де зараз Сарепта Сидонська, і це він хоче робити в житті кожної родини, кожної вдови, кожної дитинки. Я благословляю тебе, щоб ти пережив Боже піклування, і природнє, і надприроднє. Тому що в першій історії там було надприродні ворони, а в другій це природнє, коли через жінку Господь попіклувався про Божу людину, і Господь попіклувався надприродньо про її дім і про її сина. Хай таких чудес буде більше в твоєму житті. Я тебе благословляю. Амінь.